Велика допомога за малі кошти. Її черкащани можуть надати військовим, що нині на передовій. У місті стартувала безпрецедентна акція «Одягни солдата». За її умовами, кожен бажаючий може придбати у волонтерів комплект літнього одягу за символічну суму. Потому доповнити його ще й листом або ж невеликою передачею для військового. Таку акцію ініціювали активісти волонтерського центру «Наш батальйон». Все кажуть, аби якомога швидше забезпечити бійців речами першої необхідності.
Футболки дійсно якісні, це 100% хлопок. Буде бандана або балаклава. Тобто люди можуть прийти до нас, це буде коштувати 60 гривень. Можуть прийти до нас на офіс, який знаходиться по Богдана Хмельницького, 52. За 60 гривень придбати це, написати хлопцям побажання, і ми будемо збирати 30, 40, 50 таких комплектів і будемо відправляти на підрозділ, будемо робити фотозвіти. Таким чином ми якби і зекономимо кошти, і якби хлопців будемо одягати іменно по підрозділам. Тобто це буде адресна допомога.